Так, я знімаю відео.
Сесії, що
Ще раз, будь ласка, скажіть при батьках цьому садочку, в чому полягає вина начальника?
не робити з себе артистку, я знаю, що ви і так артистка.
Будь ласка, повторіть. Е, я ще раз подам в суд на спростування недостовірної інформації вчергове від вас, тому що ви завжди говорите неправду, вводите в оману людей, маніпулюєте інформацією.
Шановні батьки, будь ласка, ідіть.
Я хочу, щоб ви зараз чітко на камеру повторили. Яка вина начальника управління освіти Наталії Іваницької в тому, що котельня на Мирогощанській, яка обслуговує З Д О номер сім, не працює? Повторіть, будь ласка.
Ще раз говорю, шановні батьки, коли стояло питання розглянути на сесії міської ради дозвіл про включення газу, питання не було прийняте, тому що е, Наталія Олександрівна, одна із депутатів, яка не прийшла на пленарне засідання, одна єдина, яка тоді був би кворум чотирнадцять чоловік і проголосували б за цю справу.
Я задала запитання, яка вина начальника управління освіти? Міс...
Все, до побачення.
Василь, Василь Михайлович, вам не соромно таке говорити? Я...
Іди звідси.
Дивіться, е, він розпустив руки, я зараз визиваю, є свідки в мене, батьки.
Іди звідси.
Тільки що бачили, як міський голова мене схопив за руку, сказав іти звідси і пихнув. Я набираю сто два, і хай зараз розбираються правоохоронні органи.